Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, Прямий F M, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про те, як підприємці і бізнес живуть і виживають під час повномасштабного російського вторгнення. У мене в гостях Ольга Ейсмонт, директор закладу «Холлі». Вітаю вас.
Вітаю.
Що таке «Холлі»?
Холлі – це заклад освіти, який складається з початкової школи, дитячого садочку і дитячого клубу. І зараз ми відкриваємо середню школу, ми вже стали гімназією і рухаємось далі.
А, колись я вже брала у вас інтерв'ю, але це ще було початок вашого бізнесу. А, і завжди цікаво, як людина починає, як вона продовжує цей бізнес, тому що коли є велика сума на старті, це трошки простіше. Коли велику суму на старті немає, тому розвиток відбувається довше, але якісніше, ну як на мене. І перші, як, ну, як правило, буває, дев'яносто відсотків бізнесменів зачиняють свій бізнес перший рік. Ви вже десять років на ринку. А, але ви пережили коронавірус,
Так.
повномасштабне вторгнення, блекаути, відключення світла, вибухи, тривоги. Як ви функціонуєте зараз? Які проблеми наразі відчуває підприємець?
Ну, звичайно, питань і проблем багато. Останні півтори тижня я займаюся в основному запуском генератора, який встановили влітку, але дуже дякую всім, хто впорався з цим питанням взимку. І ми його не запускали, але тиждень тому прийшлося запустити, і виявилось багато різних нюансів. І кожен день майже щось я роблю з цим генератором. І, на жаль, не завжди оточуючі люди розуміють, що не все так просто. От зараз основне питання, що короб, який зробили, він не настільки поглинає шум, і мешканці будинку сваряться, жаліються, хоча все зроблено у нас
По нормам?
по нормам, все і відстань від будинку, і все, але короб не настільки поглинає шум, як ми сподівалися, це буде відбуватися.
Угу.
От зараз приберіть генератор, починається.
Може, їм треба просто дозволити користуватись інтернетом, наприклад?
Це хороша ідея. Ми запрошуємо їх діток до нас у заклад, щоб хоч якось дітки також займалися, а не відчували цей шум.
Угу.
Але, от, на жаль, так, постійно такі випробування то світла, то ще щось. І, звичайно, зараз у нас є вчителі Чоловіки, з якими також є нюанси, і ми не хочемо втрачати, тому що за час повномасштабного вторгнення дуже багато педагогів-вчителів виїхало за кордон, і зараз ми дуже велика нестача кадрів, тому цінуємо кожного співробітника.
Угу.
Також це такі виклики, що ми...
А скільки, до речі, виїхало колективу? Виїхало і не повернулось.
У нас в закладі майже ніхто не виїхав, але е, проблема з тим, щоб знайти нових працівників. От і вихователі, і вчителі дуже багато виїхало, на жаль, тому вся наша галузь зараз відчуває велику нестачу кадрів. І знайти нового працівника – це просто охота у нас.
А чому так? Ну, ви е, полюєте ж не лише на чоловіків, а ще й на жінок.
На жінок, звичайно, жінки виїхали, жінки.
Але в нас є дистанційна освіта. Не можна?
Ну, нам дистанційно не підходить, тому що у нас очна форма роботи.
Ну, тобто, е, викладач не може викладати по комп'ютеру. Має бути присутнім.
Так, так, має бути присутній.
Що ще для вас зараз? От ви профункціонували, да, до дев'ятнадцятого року в такому спокійному, нормальному режимі, запускали, тестили, що працює, що не працює, як залучати е, клієнтів, да, дітей, щоб вони приходили до вас в школу, батьків, розповідати. Тут коронавірус раз, тренування, да, до того, що до більшого масштабу проблеми, які можуть е, чатувати на українців. І тут війна повномасштабна. А, до чого ви не були готові? Ну, в принципі, до війни не можна бути готовим, але от що вас просто ну, вибило повністю?
Мені здається, нас, українців, нічого не може вибити повністю. І кожен раз, і коли були локдауни, і коли почалось повномасштабне вторгнення, звичайно, перший місяць це шоковий, але мені здається, у нас дуже креативна нація, дуже швидко ми оговтуємось, дуже швидко починаємо робити те, що можемо. Наприклад, ми відкрилися вже в кінці травня дві тисячі двадцять другого року, ми вже відкрилися очно. В кінці березня ми запустили школу онлайн, тоді був перший рік роботи нашої початкової школи, і в кінці березня ми вже онлайн працювали, хоча до цього не було такого досвіду саме в школі. А в кінці травня ми вже відкрилися очно, і поступово було страшно, але персонал почав виходити на роботу, і діток почали приводити, тому що батькам потрібно працювати. В основному це садочок, тому що дітки маленькі, їх вдома не залишиш.
Угу.
І батькам потрібно було працювати, і потихеньку-потихеньку працювали.
Добре, чи е, ви переоблаштовували приміщення, тому що тривоги, потрібно укриття?
У нас в приміщенні те, що було найбільшим недоліком, це довгий коридор, такий як тамбур, м, бункер, скажімо так. Раніше це була проблема, тому що м-, це здавалося вільною площею, якою важко використовувати. А в ітогі у нас зараз це наша перевага, тому що це дійсно дуже, е, міцний бункер, монолітні стіни там, і приходили, м, працівники Де Ес Ен Ес, е, перевіряли, сказали, що нам не потрібно ніякий паркінг, е, ніякі, нічого шукати, придумувати, дуже міцні стіни, там правило двох стін з усіх сторін. Тому це нас оформлено як найпростіше укриття, в якому безпечно дітям перебувати. З нього є три виходи можливих, якщо, звичайно, у нас там запаси їжі, запаси води, санвузол, тому отак.
Як відбувається навчання? Мені завжди було цікаво, тому що ми ж споглядаємо, ну, хто не всередині системи, да, і робимо якісь свої висновки, що там дітям не цікаво, ти дитину завів, сам нервуєш, тривога, але на роботі прив'язаний, не можеш поїхати, як там дитина. Одного разу я була в школі, коли була тривога. Я такого щастя в очах дітей ніколи не бачила. Вони так летіли в те укриття, чомусь вони туди бігли, вони смі... ну, тобто вони ж не розуміють, ну, хоча розуміють, але, можливо, не настільки, да? І, а за ними плентаються вчителі, <laughs> які розуміють, що щось летить, а перед ними така товпа, ці рюкзаки летять, ці там зошити, ще щось. Вони біжать. От як у вас це все відбувається? Як ви їм пояснюєте, що таке тривога, що летить, не летить? Ну, як це?
Е, у нас приблизно так само. Діти, в принципі, люблять тривогу, тому що уроки зупиняються, вони, е, граються, вони, е, звичайно, там беремо з собою там і, і настільні ігри, і різні розваги. Тобто замість уроків це така вільна діяльність.
Угу.
Е, тобто діти дійсно не відчувають стресу в цей момент, вони від-, це сприймають як зміна діяльності. Дорослі поводяться по-дорослому і не передають своє хвилювання дітям. І дітям дуже затишно. На-, наприклад, якщо взяти, у мене, е, молодший син, йому вісім років, якщо вдома він відчуває, чує сирену і хвилюється, то коли він в школі, він взагалі не відчуває цього хвилювання і не питає, що там летить.
Угу.
Ну, спокійно, вони всі разом, їм весело, вони граються. І,
Нічого страшного.
і, і у нас навіть багато батьків, які навпаки під час тривоги приводять нам дітей, тому що кажуть, що їм тут у нас спокійніше. І діти не відчувають цього стресу.
А чи не з'явилась у вас додаткова посада психолога, наприклад, щоб ну, працювали з емоційною складовою, да, дітей, пояснювати, роз'яснювати, знімати напругу?
У нас в закладі завжди працював психолог, він і продовжує працювати. І в садочку, і в початковій школі є уроки з психологом. В садочку, скажімо так, психолог працює по запиту від вихователів, від вчителів, коли ми бачимо якісь питання, якісь хвилюючі нас моменти, психолог пропрацьовує саме це з дітьми.
А з чим звертаються діти?
Це можуть бути різні. Це, ну, якщо не, не, не військовий стан, це може бути, наприклад, діти в садочку не вміють ділитися іграшками, не вміють дружити, вирішувати якісь суперечки.
Угу.
І психолог займається розвитком емоційного інтелекту дітей.
А якщо от зараз військовий стан, от що їх турбує, дітей?
Мені здається, що у нас навіть і не було такого запиту, саме пов'язаним з...
Не було?
Діти дійсно почуваються себе, почувають себе спокійно в закладі, вони менш відчувають, що, що відбувається. Тобто вони живуть повноцінним дитячим своїм життям, своїми задачами, своїми, з ким дружу, з ким не дружу. У нас дуже насичена програма і в садочку, і в школі.
Угу.
Діти захоплені процесом.
До речі, про програму у вас там написано, як на мене, це перевага, без шкільних рюкзаків, без домашніх завдань. І я одразу просто аж спину вирівняла, <laughs> коли це читала, бо я згадала, наскільки ж сильно він був тяжкий той рюкзак, і як не хотілося, в школу не хотілося йти з цим рюкзаком, а назад його тягти, це просто, ну, була трагедія. Можна викладати і вчитись без рюкзаків.
Так, звичайно, але у нас школа повного дня. Дітки знаходяться у нас до шостої години. Тому в першій половині дня проходять уроки, потім у нас є прогулянка, обід обов'язково, як же ж без обіду. Потім вони відпочивають, гуляють, потім повертаються в школу і всі разом роблять домашні завдання, а потім вже починаються гурточки. Якщо комусь, комусь потрібно більше уваги, наприклад, щось не засвоїв матеріал хтось, у вчителів є можливість індивідуально попрацювати, щось пояснити матеріал, тому немає ніякого потреби ніякої брати домой ніякі домашні завдання.
Про мобілізацію хотіла поговорити з вами, тому що з вісімнадцятого травня, да, діє закон про мобілізацію, який накладає певні обов'язки на роботодавців, зокрема, вручати повістки. Да? Ще там таке написано, що супроводжувати до центру комплектування, а якщо ні, якщо людина не пройшла не стала на облік або не пройшла оновлення даних, то роботодавець або керівник отримує штраф п'ятдесят дев'ять п'ятсот. Що ви можете про це сказати? Скільки у вас, наприклад, чоловіків працює? Як виходити з ситуації? Тому що, ну, звільнити ви не можете, найняти взамін когось ні, бо ви самі казали, що з цим є проблеми. Як керівник, що ви робите?
Е, зараз, дійсно, саме зараз ми почали вести військовий облік. То ми зробили всі, всю необхідну документацію, і я особисто відвозила документи по кожному працівнику, подавала облік-, оновлювала облікові дані. Я не можу щ-, зараз розказати, як це, е, буде працювати, тому що ми тільки почали, ми тільки це робимо.
Угу.
Так, дійсно, штрафи великі, тому зараз розбираємось, впроваджуємо. От на, на минулому тижні я побувала в трьох Т Ц К міста Києва, можу довго розказувати, е, чим вони відрізняються. Скажу, що в кожному, е, все по-іншому. Якщо в одному, е, там, мене швидко пустили в канцелярію, щоб я подала особисто ці документи, які повинна подати. То, наприклад, в Оболонському Т Ц К мен-, мені, мене взагалі не пустили. Е, Вони сказали, с-, покладіть в скриню, але в мене немає ніяких доказів, що я ці документи відвезла.
Чому?
Чи потрапили ці документи, чи ні. І у відповідь на те, що згідно законодавства я зобов'язана особисто привезти ці документи. Я їм це все розказувала, але вони посміхалися щиро і сказали, що навіть пішли, запитали у керівництва, керівництво сказало те ж саме, ось скринь, скриня покладіть.
Н- ні. І що ви зробили?
І сказали, що вони і так зробили максимум для мене більше. Тому, на жаль, так, у нас зараз, е, м-, обов'язків стало більше, але, на жаль, поки що на місцях нам не дають виконувати навіть те, що ми, ми готові виконувати, готові робити все правильно, але це не налагоджено ще зовсім.
Яким ви бачите розвиток підприємництва в Україні зараз? Ми не будемо говорити про час після перемоги, да, тому що е, говорити, як буде, поки ще це не наступило, ми не можемо. Це буде просто, ну, переливання з пустого в порожнє. Е, якщо ми говоримо про зараз, тому що війна сьогодні не закінчиться, е, вона завтра не закінчиться, і післязавтра вона не закінчиться. Е, якщо ми почитаємо прогнози експертів і аналітиків, ми найкраще, на що ми можемо розраховувати, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це про прогнози такі прогресивні. Да? От найближчим часом, яким ви бачите розвиток е, освітньої галузі підприємницької?
У нас така галузь, і я думаю, що насправді ті заклади, які не закриваються на протязі там, двох-трьох років, а продовжують жити своє життя, це все ж таки в основному під, і, дуже ідейні підприємці, і в основі це не бізнес, в основі це мрія, це те, те, в що ми віримо. А ми віримо дійсно в те, що саме приватна освіта, вона сприяє і розвитку галузі в цілому, і я вірю, що у нас маленькі класи, і у нас в садочку маленькі групи, зовсім інший підхід до діток. І кожна дитина має можливість розкритися повністю. Вони вільні, вони креативні, вони можуть висловлювати думку, навіть якщо вона не подобається вихователю або вчителю. І таким чином, я впевнена, що наші випускники, вони вже інакші, вони вже, і вони виростуть, і вони підуть у цю владу, і будуть змінювати владу, будуть змінювати нашу державу. Тому, перш за все, те, що ми робимо, це місія, і незваж... незважаючи на те, що буде відбуватися завтра, ця місія нікуди не дінеться. Місія виховувати дітей, виховувати наших майбутніх таких українців, які зроблять нашу країну зовсім іншою, це, це є в основі того, що я роблю, і воно нікуди не дінеться, незалежності, що буде відбуватися навколо.
А якщо е, би хтось слухав нас зараз, тих, хто хоче е, започаткувати свою справу сьогодні, і, можливо, думає якраз про приватний освітній заклад. От ви, як е, бізнесмен із стажем десять років, е, і зі стажем ведення бізнесу під час повномасштабного вторгнення, от що ви йому можете порадити, з чого почати і, в принципі, чи починати зараз?
Якщо підприємець розглядає це суто як бізнес і заробіток грошей, то як ем, ми сміємось між собою, то набагато простіше відкрити кіоск з шаурмою. Це буде дохо-, принесе набагато більше доходу і збереже нервову систему. Тому треба займатися цією справою тільки якщо є бачення, що можна робити інакше, для чого це, повинна бути цінність цьому.
Угу.
Тоді, якщо є таке бажання, якщо є розуміння, що можна змінити в, в школі, в садочку, як це можна зробити, тоді, звичайно, якщо це відчуття всередині є, тоді можна рухатись, просто йти і робити крок за кроком.
Е,